Ну от ми в такому режимі продовжуємо ефір громадського. Звичайно, не без проблем, Їх вирішуємо в оперативному порядку. Як кажуть наші колеги, що брак доведений до системи перетворюється вже не на брак. Розумієш, перетворюється вже на спецефект або на у нашій студії Михайло Чечетов, в регіонів. Це мій телефон мій. Думав, що ви з зеленим ходите. Пане Чечетов, до вас питання, звичайно, ну, безліч питань. Тань, тебе теж напевно. Що роз, ви роз, в день з розбору, ну, якщо я розмовляюся, що лідери опозиції перевершили навіть літа. Так? Да. Це ваш сцені. Да, тільки не вперше, це вчора я сказав. Це вчора я да. Так. І ви один з перших політиків від партії влади, які взагалі наважилися прокоментувати те, що відбулося. Після да. розгону 30-го. Що? Да. А, це ти так почала, а в тебе звуку нема. Таня казала, що пан Четов той перший, хто наважився порівняти лідерів опозиції з Гітлером, і ні, це перша людина, яка насправді взагалі з партії регіонів прокоментувала розгін 30-го числа і продовжує фактично щодня коментувати те, що відбувається, на відміну від більшості е спікерів партії регіонів. Чому тільки ви взяли на себе оцю от функцію, місію коментувати те, що відбувається, оцю не не зовсім неблагодарну роль. Вы знаете, я э, люблю всегда людей с позицией. Вот я могу человека, я могу не разделять позицию человека. Mm -hmm. Она абсолютно диметральная моим взглядом. Просто фракция мучить. Но я уважаю всегда людей, которые имеют позицию. И сам я всегда свою позицию обозначаю четко. Нравится она, не нравится. Меня половину любит, половина ненавидит. Mm -hmm. но, но, но уважают за то, что я Тобто Чертва це ваша особиста да, послідовна позиція? Так? Я завжди свою позицію обозначаю. А можете пояснити, чому всі мовчать? Ну, от вот и на Богослуга. Вышла, засудила. Там, ще вышла, том, засудила. Выступает все, и Ефремов, не. и і Бондаренко, і Олейник виступають, виступають і все. Діло в тому, що на сьогоднішній день как-то нарушают, я бы сказал, закон об информации и средствах массовой информации, поскольку они, по сути дела, дают одного одну точку зрения. Идет просто зомбирование. Элементарное зомбирование односторонне тех э, людей, зрителей. И когда смотришь вот так по телевизору, що показывают. А знаешь то, что делает по ту сторону экрана? Знаешь. Думаешь, за кого ж наш народ держит? За каких-то идиотов. Тот, кто показывает, держит народ за идиота, показывает только нового. Ну, мы же вас показываем. Да. Ну, я канал. понимаю, что это самый такой у вас рейтинговий канал, который смотрит весь мир. Мы не знаємо. Насправді, ну це добре, і ви а ви дивитеся, Роман? Ну, я говорю. А вас не запрошують на канали «Один на інтернет, смотрите весь фір. А картинка йде одна і та ж, одна є. Чекайте, ну дайте іншу картинку. Ви сказали, про сказали про про да, Я сам прокоментую, що ви сказали. Когда 40... ми робот буквально вже на днях ходили на площади, смотрели. девочки ходят. Вы ходили? Вы выходили ну, туда? Не побоялись? И я ходил без да. Мы причем как? Начинаем, так сказать, чуть ли не с этих с Матюков, а потом начинаем друг друга понимать. И люди меня уважают за то, что я говорю. есть то -то вы выходили? На Выходил гандал, ходили, вы да, я да, разговаривал с людьми. Угу. Значит, кроме того, и другие наши люди ходили. И вот увидели... Кто? Ну, что у нас в партии регионов нету актива, что ли? Так вот Нет, раз, так раз, есть кто? Когда спросили 13-летних девчат, спросят, девочки, сколько вам лет? Они а 13. А что, нас пригласили сюда. Mm -hmm. Так я тогда сказал, делал пример такой, что когда наши отцы и деды брали Берлин и спасали весь мир от фашистской чумы, Гитлер, как последний резерв, выдал автоматы 14-летним, 15-летним мальчишкам. Это okay, Сталин даже выдавал. Еще раз повторяю, В Советском Союзе забирали в 17 лет. В 1941 году в армии забирали 17 лет. 17. Не, ну, вы знаете, сил, когда демобилизовали людей и в 100%. 17 в армию забирали официально в 17 лет. А уже уже начиная с 1944 -го года, уже с 18-й, 17-летним забирали. Теперь смотрите. Но в 1945 Гитлер выдал автоматы, когда уже брали Берлин, наши отцы и деды, 14-летним, 15-летним мальчишкам. На, а площади, дев на, площади, на площади, на площади, на площади лидеры оппозиции вывели 13-летних девчушек. Даже Гитлер этого не делал. Стоп! Это что, пушечное Стоп. мясо превратить? Стоп. Я обратился к Стоп. родителям. и Стоп. Обращаюсь к родителям. Стоп. Стоп. Не пускайте туда детей. Потому что это люди лишены элементарной нравственности. Гуманности. Это я не знаю, никакой морали нет. Детей вызывать на площадь и детей ставить вперед, преследуя свои политические интересы. Поломают вам, вашим детям, поломают судьбы, да. Не пускайте детей. Я еще раз говорю: Гитлер этого не делал. 13-летних девчонок пустить на площадь. Я вам прокомментировал, да. Нравиться, не нравиться. Е, дивіться, можна тепер ставити вже... питання ви далі. Давайте, я ще одне питання, тоді віддаю все тобі. Ні, все не треба. Е, ви сказали, що ви були на Майдані, і ви досі вважаєте, що нічого в країні не відбулося. Тобто те, що десятки тисяч людей на вулицях, те, що люди блокують спецпідрозділи Беркут, які йдуть на Київ, тобто бойові дії по суті якісь відбуваються, коли внутрішні війська йдуть в 2004 році. До речі, цього не було. Нічого не відбувається, все нормально. Перше, знаєте, був іскриній. Порыв и чистый порыв студенческой массы. Вы знаете, вот чем, чем привлекательна студенческая среда, потому что я сам был деканом факультета, профессором, я с молодежью всю жизнь работал, да, когда, потом уже министром, депутатом mm -hmm. и так далее. Но сейчас я очень люблю молодежь. Я всегда говорю, что молодежь может ошибаться. Но даже если молодежь ошибается, она искренне ошибается. И даже искренняя ошибка студенчества, она вызывает уважение. Осуждать нельзя. Все было хорошо, пока не примазались политики. Как в, 2004, как в 2004 году, когда искренне люди вышли на майдан, желающие произвести изменения в стране, пришли политики, грязными сапожищами стали на плечи этих людей, влезли в свои кресла. Это померанчевая бригада, Ющенко, Немошев. То есть в 2004 году люди, э, люди щиро вышли на майдан, вышли. да, Смин но опять-таки политики стали грязными сапожищами, mm -hmm. влезли во власть. Потом перегрызлись, как свора бешеных собак, как пауки в банке. Где сейчас Юченко? Где Тимошенко? Где помаранчевая банда? Где наша Украина? На политической свалке народ смел. Теперь та же самая история. Искренний порыв студента. Чего вы лезете сюда? Опять грязными сапожищами залазят три горя-богатыря, чудо-богатыря. І тепер кожен намагається в них підняти Майдан під себе. Це под зрозуміло. Себя. Один, под, я сім'ю, під себе Майдан, для того, щоб вистроїти себе дорожну карту на э, президентські вибори. Я, це саме, тягнебок під себе намагається підняти Майдан. Навіщо було тоді розганяти цей щирий протест, вот про який ви говорите? Тому треба відділити істинний порив студентів і те, що і споганіли, і політики. Так, а вам не здається, що їй згаділи і споганіли спецпідрозділ «Беркут», які пройшлися? А я там ще раз повторяю. Я, що, даже, потом, я, потім, я не чую питань. Хай спочатку висловиться, а я знаю цю політику. Даже студенти политику. заблуждалися, студенти і що? Они истинны. Это политики. Це там. треба сказати меседжі просто, розумієш, які дали в штаб. Тепер далі. А дальше. потім що будуть що питання. А ночью. тепер слайди. Що пройшло ночі? Ночі пройшло, ніхто, ще раз повторяю, да, к сожалению, оно нікому не робить честью. но первое опять-таки если бы средства массовой информации были объективны и показали сначала до конца картинку а не вторую часть. фильм есть две серии фильма надо было показывать и первую серию, а тут вдруг 10 часов крутили только вторую серию первую серию не показывали. а у первой серии получилось следующее: Ну, когда? То Ви погано дивитеся громадському двічі. Когда пошли, показувала. подошли, А, ну да. когда подошли. Пошли? Ну, ви ж спросили нас отвечать, жада. Ви хотите опять із неї? Ем... Дивіться, Ні, відео МВС, на яке показали МВС, МВС. показали всі правду? канали. Так само, як і всі канали показували відео, зняти активістами і журналістами. Если ви хотите, щоб я сказав, що вам нравится, зачем мені прилазили? Ми показали. Ну, я ж я вот підозрював, що зараз буде трансляція меседжа, тоді зараз я вам не нравлюся, встану Я знаю. вийшли. Позицію, Ні, так ви ж не хочете а, нас почути. Дивіться, є моніторинг. Ви, ви ж питання не це хочете. Можна, до речі, перевірити, що ви кажете. Ну, ж простілі мені, давайте я спочатку. Пане, чечетов, да. пане, я отвечу, пане, пане да. чечетов, ми показували як ту картинку, яку надавало МВС, так і, і ту, яку знімали наші журналісти. Нема ніяких двох частин марлізонського балета. Ви, якщо хочете об'єктивності, ви розумієте, що таке об'єктивність, а не зомбування. Можна відповідати? Так, це питання що? до вас знову. Дві частини. Первая серия. Первая серия была следующая. После того, когда было решение Киевского совета mm -hmm. о том, что все-таки, ну, mm -hmm. Майдан, mm -hmm. Майдан же для детей, ну, для политиков. Mm -hmm. Вот мы сейчас испоганили, испохабили, крысы скоро там будут бегать по Майдану. А должны были приехать дети со всей Украины. Причем кое-кто мог бы приехать. Раз бедного ребенка могли провести, раз в 7 лет. Mm -hmm. Он увидел бы Хрещатик, он увидел бы новогодние Киев, он увидел mm -hmm. бы елку, покатался на катках. У, у детей украли это. Кусочек счастья Политики украли в детей кусочек счастья. Это только политики могут. Я еще раз повторяю, я студентам ставлю за скобки этого. Это политики испоганили сюда кусочек счастья, кусочек новогодней сказки. У детей с разных регионов, с разных областей политики из оппозиции украли. Значит, было решение поставить, традиционно всегда ставится елка, ставится коток, все. Несколько раз обращались коммунальщики, не дают. Потом коммунальщики обратились в милицию, говорят, ну помогите, вот вы спросите. Пришли, когда мало людей, чтобы никому не мешать, говорят, пожалуйста, дайте возможность установить елку Майда. Это самое. В есть. это время полетели булыжники. Оцього пожалуйста, про яке ви говорите, немає Дань, МВС, Дань, немає в комусь. Ти, ти не чуєш кусочок щастя? Подождите. Ну, це знову ну, ну, ви ж ходите, Я... Та я... да да ми слухаємо, ну, слухаємо. Ну, те, ну, що вам, вам в штабі тогда. все, що сказали. Давайте, ну, ви, коли ви закінчите говорити те, що вам сказали в штабі, ну, ви ну, попередьте, Добре? Про «кусочек щастя. Я вас запитую ще раз: ви слухайте уважне питання. Кусочок щастя. Слухаємо питання. Я запитую, ви розумієте, що таке об'єктивність? Так ви ж не даєте можливість об'єктивно. Ви розумієте, що хотите, таке об'єктивність? Ви хочете слухати те, що ви хочете. Ви розумієте, що таке... Я не буду вам говорити те, що ви хочете слухати. Да? А звідки ви знаєте, що я хочу? Ну так ви ж не запитують... Я вас запитую, чи розумієте, ви, що моя, таке об'єктивність? У мене є моя точка зору.

Поэтому, Як ви кажете першу частину, те, що знімав Мустафанаєм вночі, так і, версію, хотите... так і версію Міністерства, закордон... Міністерства внутрішніх справ. Там були, з чого все почалося, я вам нагадаю. От ми, власне, про це говоримо, про події тієї ночі. І ваш коментар важливий, тому що те, що я прочитав, регінал то про розгін Євромайдану. Ви не ті, хто не давав встановити ялинку. Так от. В Беркут полетіли палиці, полетіли яйця. Більшу і галавішки. І галавішки. І, можливо, голові. Нічого, можливо, головішка, в глаза попали, ви без вас де стали. Ну, я не Беркут. Ну, так правильно, так. Да. А ви так говорите, то й головішки. Голов'яшки це паліна, которое горить. Да. Лісо попало, а без вас чого статися. А ви так, кому-то що... пушинку на вас босію. Дивіться, що відбувалося далі. По реконструкції, яку ми мали на той момент, це відбувалася сутичка біля пам'ятника Щеку, Хоривої Либіді, тобто засновникам Києва на Майдані. Людей лупцювали палицями обеззброєних людей. З мирною акцією протесту під стелою Беркут. Як ви вважаєте, це є нормальне? От тепер давайте відповім. Вот тепер так. давайте розділим гамселили до крою. і під адміністрацією президента. Давайте, Беркут бігав, доганяв людей на дві части. били ногами, били журналістів з камерами. Двадцять сім журналістів чи скільки? Тридцять сім? Більше, більше. 30, Тобто, значить, тридцять сім журналістів постраждало. Це люди, які наші колеги. Ми, ми говоримо зараз про надмірне застосування сили, про жорстокість з боку спецзагону Беркут. Можна відповідати? Так. Так от то, що пройшов вночі, я розділяю теж на дві частини. На дві частини. Части. А що у нас це ділиться на дві частини? Значить, перша часть. Ви самі признали? что начали бросать поленья, начали бросать головешки, начали бросать тупые предметы, то есть кто-то спровоцировал. Тупые предметы в 2000 году. Теперь, 2004 другое, теперь другое. То, что было неадекватной реакцией, мы, не, мы, мы тоже самое не отрицаем. То, что было возможно превышение, и не надо было может, жестко так реагировать, это мы не отрицаем. И я, на мой взгляд, вот комиссия должна разобраться, и здесь четко, через призму закона должны быть оценены. Действия тих, хто стояв різні сторони конфлікту. Ще раз повторяю, дивіся, через призму одного того ж закону. Дивіся, люди вийшли на Майдан, вони ніколи не чіпають. Закону, да. через призму закону. Їх оточує Беркут. Для чого оточує Беркут мирних демонстрантів? Звичайно, це є провокування на певні дії. Звичайно, що люди не хочуть бачити біля себе Беркут, якщо вони вийшли на мирну акцію протесту. Ніхто не, тоді не закликав захоплювати адміністрацію президента, ніхто тоді не закликав блокувати Кабінет міністрів. Це було 29 число. Всі були переконані, що якби не було застосування сили, Майдан би розійшовся сам. Беркут спровокував зворотню реакцію, так само, як ви зараз, можливо, провокуєте інших людей. Ви не агітуєте за владу, ви агітуєте проти влади зараз. Тому що ви говорите часом абсурдні речі. Це моя оцінка, вже, вибачте, даю оцінку, можу забрати зараз свої слова назад. Але коли ви говорите про те, що вкрали кусочок щастя, то що важливіше, підписати угоду про асоціацію чи встановити ялинку. Це дати людям висловитися чи встановити ялинку. Чи кожна дитина в хаті в себе не побачить ялинку? О, там, там не кусочок щастя, а там щасливий світ. Для чого ви маніпулюєте? Вот видите, как вы рассуждаете. Хорошо рассуждать. Ну, если я... бедный ребенок живет где-то в селе, нет, даже не в районе, и если его сюда привезли в Киев, ему это раз, раз в пять лет могли привезти. Что, он погулял, лет? это... Что ну, а а, это за а статистика? Как а, он? Це... А, как он? а как он мог в Киев попасть? Вы, вы, знаете, вы, что? вы, вы считаете, что сейчас могут все, все приехать каждый то, день, как, как вы можете мотаться Вы что украинский народ Возможно, ваш уровень доходов позволяет вам мотаться по всему миру. На здоровье зарабатывайте. Но на сегодняшний день не все жители и громадяне Украины в разных дальних регионах не способны каждый год ребенка возить Киев, тем более на Новый год праздник. И в этой ситуации. Это не надо болтать. И в этой ситуации, когда Нет, то, то я сотни світу, тысяч то, детей приехать сюда, подавлюсь. сотни тысяч детей. Будьте Да? Елк, 3 миллиона. Да зачем елка? Взяли, порубали елку дать. А зачем ёлка? Зачем? Вот правильно. Вот это называется. Мы строим Украину для людей, для детей. непонятно Нет. так сказать, те бандиты, которые сейчас елку порубили, те, называю, которые я, молотили, Беркут и так далее. И опять-таки, я еще раз говорю, я ставлю за стопки процесса студентов. Так для чего били студенты А для чего было студенты? Вот там, если была капля совести в оппозиции, хотя бы депутаты, а то так, депутатов даже ночью бросили. Там были депутаты. Да не было. Они уже пришли потом. Не было там депутатов. Послухайте, это были жінки, депутаты, которые. Теперь, когда посмотрели, кто ж там был на Майдане. Там было человек 5-7 студентов. А остальных там возраст контингент воза контингент десять. Остальных контингент 35, 40, 45, 50. Це ви звідки? Ні, ну у нас я знаю, що де я читав, що і 100 років учиться в інституті. Тоже студент є. Чекайте, а ви звідки цю інформацію маєте про вік, там, Ну так, хто спровоцірував? Таню, там пошукайте, будь Поэтому ласка, відео і МВС. Адекватна реакція, ще раз повторяю, можливо, І ми ще тут вопрос Видео, стоїть. Відео МВС що, конечно, і жестко. те, що нас ще знімали про Майдан 29-30. Ті, хто, так сказати, питався, от э, в даній ситуації ночі був. Вибачте, Но. ви слухали виступ лідерів опозиції і громадськості в той вечір, коли вони фактично розвели людей в домах лишилася невелика частина людей на тому майдані. студенти лишились. Це залишилися студенти, дійсно. Тосі пропали. Наступна акція листі. мала відбутися у неділю. Тобто, фактично, лідери опозиції розвели всіх додому. Чим були незадоволені ці студенти, про яких ви говорите? Навіщо тоді їх розганяти було? Їх делікатно попросили. Чекайте, а про делікатне попросили, попросили ніде попросили. немає Будь жодного видите, доказу. Це точка Ні. Я ніколи не говорю те, кому там подобається. Так, вот у вот жур, у журналистов обычно на ну. своей позиции. Вот он пишет статью, готовит передачу. Теперь нужно сказать, что кто-то из политиков потом сослался, что я подтвердил. Я не разделяю вашу позицию. Ну, конечно же, вы не знаете. Если вы говорите, что 20 журналистов, я готов извиниться, перед 20 журналистом. А то, что мы были в больнице 120 человек, наших сыновей, милиционеров, лежат с правом чайпами. Вы видели, как их били на, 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 этом самом, на банковой? Я спросил, говорю, они вот, Михаил Васильевич, да если бы просто парням 20-летним, даже мастерам спорта, дали вот эти холодные оружия, они бы так не могли. Это были профессиональные убийцы. Это была зондер-команда, которая настроена убивать. И они же себя идентифицировали. Мы, говорит, крайние националисты. Да? Крайние. Это те, кто сжег флаг победы во Львове. Это те, кто избивал солдат Великой Победы во Львове. Я им говорил. Да дети подонки были а во значит, Львове, если бы они вы встретились э -э с солдатом Великой Победы в 45 По схронам бы все сидели. Они с ним сами сказали. Они себе жестко политически идентифицировали. Мы крайнее крыло украинских националистов. Они четко сказали. <пай> Они а їх що сказали? Хто і то що вони ну ті, хто гупів особисто що э... ви так кричите? Що ви кричите? Так там люди працювати не можуть через не вас. <пай> ви бачили, яким чином вот ось, камаз на банковій, хто його охороняв, <пай> хто його... мінти його пригнали. А тому вот о чому дітері? Поэтому, конечно, тогда, когда Пане, когда чеч. на на моих глазах парни, так сказать, чуть ли не убили, конечно, это даже если командир дал команду, это самое, то я думаю, что на банковой там уже сдержать было невозможно. Ждите, не как, вас... как, как лупили, так сказать, этих ребят. Пытания, а там же наши сыновья, им будет... тоже по 20 лет как студент. Как, как то, что Только студент прийти, учит, на студентов. Почему-то правоходятся. Только почему правокроты допустили туда? Питание, право? Если бы, если бы Потому в Америке, сами если, если, трактор, бы в Америке если бы в Америке, если бы, я думаю, в Америке тоже был не бедный человек. Если бы в если бы в во Вашингтоне, вот так такая толпа шла на Белый дом и на Конгресс пыталась смести. я думаю, тот, кто это делал в Вашингтоне, он бы проклял тот день, когда его мама родила. А ви взагалі бачили протести Є... біля Білого Дому у Вашингтоні? Хоч разу. А у нас, нас а у нас Бачили? лікарні. Ви в лікарнях були, я сьогодні був в 12 біля. Я був, лікар... так, 120 двадцять сто Я сьогодні, 120, 120 я сьогодні був в 12 лікарні 120, 120, на Підвисоцьку. Бо подивіться, молодих хлопців, дівчат, яких побив ваш беркут. Делікатно. Поэтому... Якби вас так один раз по голові Є... довбанули, я думаю, що ви б на все життя да. перестали говорити. Ніхто не сузнає, Тут була. Та, ми, та, не, та, та, оцінка ми, буде доната. Провокація ми, була грязна ви, з той сторони. Пане Чечете, дозвольте ставити питання, да. і ми слухаємо ваші зараз монологи там, де ви маніпулюєте, фактично різними поняттями. Дивіться, в мене питання дуже просте. На, на Михайлівський майдан. Якщо ви не хочете відповідати за майдан незалежності, що там побили студентів до крові і вважаєте, що треба поставити. Нет, ще раз патріарю. Я ще раз говорю, що якщо б не влезли політики. Искренне поры студентов. Вы же сами кажете, что не було. студенты. Но начудили. Начудили. Ну, но ніч на 30-м. Вы же там еще и сказали, що політиків там не було. Де были депутаты? Вы еще и нас сказали. Гамселев, а, а, вбел, а, що, там, людей. а що, студенти начали бросать по этим по этим То не студенти бросали. Побив не студенты бросали. Михайло? по бойству студентів? студентов, как раз якраз грязні вот з той сторони,